Матьорий блок тут.
Зараз, зараз. Дивіться. А, це ж.
Такий блок серйозний, і він же ж кольорова гама, має кольорову гаму.
То це, походу. То це він зразу дав такого. Я йому казав оранжевого.
Престиж. Престиж. Модель Престиж. Повний є.
Саша вальнув нам такого, що й ну.
Вони є, да, двох варіантів. Я думаю, може, верхушку чи так знімемо, да?
Ні, я думав просто того оранжевого взяти.
Зразу разом.
Давай разом.
Зараз я руці вставлю.
Да.
І разом.
Давай туди ближче до розетки якраз там. Тільки мордочка.
Так, дивіться, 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 який камін. Ну, це камініще. Метрова довжина. І зараз побачите, як він працює. Дивіться, яка упаковка. Заходьте за оригінальними рішеннями West Fireplace або дзвоніть за номером в шапці профілю.